Handmade.
Привіт всім! Це програма Handmade і ми ваші ведучі Андрій.
Та Іра. І сьогодні, як ви бачите, у нас на столі багато пляшок. Вони вже пусті. Було у нас.
Не ми їх спустошили.
Не ми?
Ні.
А, то значить, я на другому святі був.
Чи ти не пам'ятаєш?
Я на другому був.
Може, я також вже не пам'ятаю, можливо, і ми. Але сьогодні в нас є пуста тара, тому якщо і у вас є пусті бутилки, нікуди їх не викидайте. З ними можна зробити дуже багато чого цікавого. Ну а сьогодні ми вам пропонуємо перенестися трішечки у теплі краї, згадати про море і про сонце. І в цьому нам сьогодні допоможе наша нова гостя, майстриня. Зовуть її Слава Дубчик. Правильно?
Так.
Так ви можете її знайти в соціальних мережах під прізвищем Дубчик, правильно? Привіт, Слава! Розповідайте.
Доброго дня всім, творчого всім дня. Ну, так як дуже похолодало на дворі, захотілося трішечки тепла. Ну, от, вирішила зробити таку от бутилочку, показати вам, як це робиться. Гарний подарунок, тематичний подарунок. У мене вони різні бувають, під різну спеціальність, різну професію.
Можна, коли даруєш, можна набрати туди морської води.
Да. <laughs> Води, цукерок, чогось теплішого.
Виглядає воно досить цікаво і гарно, але, напевно, не все так просто, як воно виглядає.
З чого воно робиться?
З чого воно робиться, так?
Цей матеріал достатньо поширений у нас і популярний. Це полімерна глина. Продається в творчих і в художніх салонах у нас у Чернівцях, легкодоступна. Це глина, яку потрібно запікати. Ну, є самозастигаюча, але вона набагато дорожча і важче вже у нас її дістати в Чернівцях. Чогось.
Для ось такої бутилочки нам сьогодні що знадобиться?
Сама бутилочка, ми візьмемо чуть-чуть вужчу, щоб ускорити самий процес. Бухточка нитки звичайної з мішковини, яку легко також дістати, акрилові фарби, клей ПВА, формочка для сонечка самого і саме полімерна глина.
А це що?
А це молд морської зірочки, яку ми зверху будемо прикрасимо. От, видно. Да.
Заготівка вже така, так?
І пензлики.
А зараз можемо починати, в принципі.
Добре, я думаю, що можемо починати, так.
Да. І так, починаємо ми з нашої полімерної глини. От, її потрібно тримати бажано в герметично закритою, може бути харчова плівка чи звичайний пакетик. Так як вона підсихає, вона повністю засохнути не може, але псується, вона потім погано запікається і стає вразливою.
Якщо вона підсохла, її можна якось розмочити і перем'яти, чи
Можна, але після запікання вона буде крихкою. Вона от запечеться, але ну, так як ось ці міцні, вони достатньо, вони навіть можуть впасти, вони цілі залишаться. Коли вона вже така от, ніби підсохша, вона ломиться.
що їй потрібно? Розминати?
Розминати, да, воно в руках зараз стає теплішою і розминаю.
О, воно похоже на стару жуйку.
Да, це ще <laughs> зараз буде більше.
Слава, поки розминаємо, розкажіть нам декілька слів про інші бутилки. Ось є якась джинсова, як карманна, так?
Так, це цю бутилку я робила своєму тестю до дня народження. Він у нас далекобійник, часто ремонтує машину і от ось так як від внука.
Це ви що, її подарували, тепер назад забрали, щоб всім показувати?
Да. <laughs> Попросила, да. Так, здебільшого так і роблю. Бутилки взагалі я роблю тематично, під замовлення. Тобто по професії, під любу спеціальність, під бажання, будь-який колір, будь-який сюжет може бути. І з грибочками це також тестове робилось, ну от тут виникла ось та проблема, про яку я казала. Після запікання я трохи перетримала на відкритому повітрі глину, і тобто її, ну, покласти і дивитись на неї. Тобто її чіпати не бажано, бо вона крихкою може бути.
А ви пляшки даруєте повні? Чи наполовину?
Ні, ні.
Ну, пусте нічого не дарується.
Вона бере бутилку для того, щоб прийшла фантазія і натхнення.
Ну так. Да.
Да.
Ні, ну просто знаєш, як дарують гаманець там з якимись грошима.
Потім бутилка стає якимось дивом пустою.
Ну, це з цукерками дарують.
Ага.
Цукерки або спиртний напій. Всі друзі знають, що я збираю цікаві бутилки. Дуже. У мене вже вдома цілий ящик є тих бутилок різних. Так, от трішечки ми вже розімнули нашу глину і треба тепер скручувати її в цей. Тому що у мене трішки руки холодні, вони не дуже в таку ковбаску.
Що скрутити? Товсто.
Ну, ні, тонку, бо ми її будемо тако розтягувати і складати в декілька.
А якщо вона пірветься?
Ні, вона не повинна, вона, ну, легенько, помаленьку тягнути, вона тягнеться. Бо дійсно, якщо скоро тягнути, вона почне розтріскатись. Так, от ось такі робимо, це буде на імітація самої, ну, хвилі морської. От ось таке воно у нас виходить.
Ну, якісь великі хвилі.
І складайте декілька разів.
Ну, Слава, якщо чесно, по вас помітно, що ви не тільки бутилки прикрашаєте, так? Чим ще ви займаєтесь? Тому що на вас дуже гарна є біжутерія, напевно, вона також зроблена з цієї глини, правильно?
Так, да. Я також на замовлення і для себе, і для друзів, і для родичів, також у подарунки роблю різні прикраси. Також і весільні під замовлення, там теж колір залежить, який замовлять. Ну, парадокс в тому, що я практично не ношу свої вироби. Я їх роблю, мені вистачає того, що я їх роблю. Тобто це єдиний набір, який у мене є, який я ношу. От. Тепер беремо саму бутилку. Ну, бажано, щоб вона не була вологою. <laughs> Нічого, зараз.
Все, справа, дика волна велика вийшла.
Це така хвиля прям для серферів.
Да. Да, просто накладаємо. От тут от бачимо.
От ми її прикладемо. Ви сказали на самому початку, що це глина, яка повинна запікатися.
Да.
Ми її будемо запікати?
Так, ми її покладемо на 130 градусів на 10 хвилин. Вона тоді прекрасно запечеться, вона буде достатньо твердою, що навіть діти можуть гратися і не розб'ють її. От викладаємо, бажано тут мочити трішки палець, бо вона липне більше до руки, ніж до скла в такому випадку.
Угу. Перед тим, як ми починаємо ліпити, ми собі придумуємо в голові якусь картинку, чи просто ліпимо і під час процесу вже підправляємо?
Ну, я взагалі дуже довго обдумую роботу. Ніколи ескізи я не роблю, це достатньо така, ну, невдячна робота ескіз робити, бо ніколи не виходить робити так, як да.
Так, як плануєш.
І вже виходжу з того, що є. І от ось такими от способами накладаємо. От. Десь можна закручувати. Робила також, там видно, от на цій бутилці от такі щілинки залишала. Коли налиється туди, наприклад, якесь темний, да, воно буде гарно виглядати, ніби це, ну, глибина от хвилі.
Якийсь напій. Угу. У нас буде сьогодні зелене море, так?
Так, я обрала наближений колір холодний до моря, воно буде такий ефект видавати. Воно, ну, не помітно, що там зелена, але, ну,
А
А
білу важко
там теж
це також було
замалювати.
зелена.
зелене?
Да, от ззаді на звороті видно.
Ага, я чому запитала? Тому що я думала, що це у нас синє, а цього разу буде зелене.
Ні-ні-ні.
Це як на пруту, знаєш.
Да.
Якби ви це не розказали, чесно, я би, напевно, не здогадалась.
Береш, дивишся, ніби синя, береш в руки зелена.
Зелене, зелене собі ззаді. Самі хвилі можемо робити і об'ємніші, чи не варто?
Ну, так, да, і зараз буду самі ці більші хвильки робити.
Закручувати щось там. Як прийшла до тебе така думка от працювати з глиною полімерною?
Ой, це взагалі історія, це коли я пішла в декрет. Ну, звісно, що з дитиною вдома далеко нікуди не підеш, не погуляєш. І якось в подруги я побачила, в неї були такі от божі коровки на вухах. І мені захотілося, запитала, що вона робила. Вона мені сказала, з полімерної глини. Я купила собі, але купила такі, ну, є такі ці кольори неонові, що це.
Угу. Кислотні.
Да, і я зробила статуеточку таку маленьку. Потім в мого малого, ну, сина було день народження рочок, я зробила собі український набір. Потім сестра попросила, зроби мені для...
Потихеньку, потихеньку, так?
Да, і так от потім подруга попросила б зробити ці бутоньєрки на весілля, і так Мені сподобалось одне за друге, і так і навчання пройшло в полімерній глині.
Ну, але напевно для цього, от, наприклад, я людина, яка не має ні художньої освіти, особливо малювати не вмію. Чи це не потрібно?
Я думаю, що не потрібно, потрібно тільки бажання. Багато є таких людей, які навчаються, і вони, ну, до них це так і не приходить, це потрібно любити, хотіти. Я думаю, що тут немає значення освіти. Взагалі я, ну, мала би бути журналістом. <laughs> Да.
Тобі з твоїми вміннями можна, знаєш, що ще робити? Торти прикрашати.
Були такі ці, да, були такі ці пропозиції йти на це, але якось, ну, все одно, я попри всю роботу, завжди знаходжу на ліпку час, мені завжди хочеться ліпити, чи то в 12-й ночі, чи то в 2-й ночі.
З мастіки роблять, воно ж схоже, правильно?
Handmade.
Так, хвилі у нас є. Ми переходимо до чого? Що у нас тут має ще бути?
Хвилечки ми зробили. Зараз ми зробимо самий кораблик і потім пінку, морську пінку будемо робити.
Так, кораблик ми зробили вже заготівочку для нього.
Да, ось таку от довільний, він може бути кусочок, бажано от такої форми, пів сонця. І звичайним канцелярським ножиком робимо саму ніби фактуру самого кораблика. От.
І аналогічно ми її робимо з зеленою, да, а потім будемо фарбувати в коричневу.
Так, да. Темніший колір легше замалювати, ніж білий. Можна, ну, якщо є коричнева глина, можна також і коричневою робити. Так, от так от ось ми її вкладаємо і робимо от ось такий ніби об'єм, от, щоб було ніби як зазорчик, ніби самий кораблик виступає.
Угу.
І от малесенький кусочок беремо, робимо от носик кораблика, от ось такий от. Звичайно, це.
Так, далі ми будемо що робити?
Будемо зараз пінку робити. І парус, я встановлю парус. Так, от беремо звичайну зубочисточку, робимо самий парус. Вкладаємо вниз і вгору, щоб його закріпити.
А зубочистка не згорає при запіканні.
Ні. Може чуть-чуть змінити колір, але не загоріти.
І для сонечка у нас є формочка.
Або, да, металева формочка. Також її змочуємо, щоб не прилипло. Так, сонечко ми чуть-чуть так ховаємо в море саме. Так, от кораблик у нас є. Зараз, коли ми розмалюємо, буде більш виразніше його видно.
Зрозуміліше, що де.
Да. Так, і тепер пінка, да, от.
І залишилась нам піна, так?
І ще кришечка.
Зірочка.
Кришечка так у нас є, там зараз зірочку ми зробимо, тепер по кусочку беремо і робимо такі от кулечки <laughs> маленькі, кусочечки, які ми будемо.
Отакі?
Ні, ось отакі.
А, взагалі такі?
Це да. Різного може бути чуть-чуть більше, чуть-чуть менше.
І ми їх будемо складати?
Да, ми їх будемо викладати і потім зубочистками саму фактуру робити.
Ага.
От цей процес, напевно, найдовший, найнудніший. Методами викладаємо. Тут також довільно викладати в різному порядку. Бажано акцент робити на самих хвилях. От такими от цим методом. І
Ну, прям як валяння.
да. І то, де потрібно, часом ще додаю, щоб було більше об'єму. І
І по суті, це у нас забере саме більше часу, так?
так, да, зробити.
Воно схоже на корал.
Угу. Да.
Ну,
До речі. Поки ця робота в нас займе трішечки часу, ми давайте ще раз поговоримо про полімерну глину.
Handmade.
Можливо, ви вже не раз чули про такий популярний матеріал для творчості, як полімерна глина, і навіть бачили сувеніри або прикраси, виконані з нього. Ви хочете спробувати самі, але не знаєте, з чого почати? Це дуже легко і принесе вам масу задоволення. Полімерна глина – це більше, ніж просто сучасний матеріал для моделювання. Почнемо з визначення. Полімерна глина – це пластична маса за зовнішнім виглядом і на дотик нагадує пластилін, володіє характерним трав'яним запахом. Для більшої пластичності використовують пластифікатори, які цілком вбираються в основний матеріал при нагріванні від 100 до 130 градусів. В результаті матеріал втрачає пластичність і здатність змінювати форму. Отверділі вироби можуть бути розфарбовані акриловими та іншими фарбами, склеєні між собою і з іншими матеріалами. Полімерні глини випускаються як безбарвними, так і попередньо забарвленими. Існують полімерні глини зі спеціальними ефектами: металік, напівпрозорі, блискучі, кольору каменю та ті, що світяться в темряві. Деякі виробники виготовляють також рідку полімерну глину, яка використовується в якості клейкої речовини. Полімерна глина – це пластик, розроблений більше 30 років тому для створення ляльок і форм. Потім область застосування цього пластика значно розширилася і тепер включає виготовлення різних заготівок з різними візерунками, штампуванням, імітацією каменю і металу, переклад візерунків, створення текстур і колажів із застосуванням різних матеріалів. Деякі майстри при роботі з полімерною глиною використовують навіть токарський верстат і гончарний круг. Для випалу полімерної глини потрібна низька температура, тому її можна наносити практично на будь-яку поверхню, що дозволяє виготовляти лампи, шкатулки, вази, рамки. Цей матеріал водостійкий, довговічний і не вицвітає на сонці.
Handmade.
Так, ми продовжуємо робити піну, достатньо її там багато. Поки Андрій робить піну, ми зробимо що?
Оздобимо наш ковпачок. Ми його так от гарненько обліпили також глиною полімерною, також зеленого кольору, бо воно буде синьою. І зробимо там морську зірочку. Зірочку ми зробимо за допомогою молда. Це така силіконова формочка.
Угу.
Ну, я її придбала по інтернету, також може бути в магазинах наших художніх. Ми беремо також шматочок глини полімерної, білої, також можуть бути різні кольори, і змочуємо її легенько, щоб вона не прилипла дуже. Глина розлізлась так. О, так ось. Ми її викладаємо.
І обрізаємо, так?
Да.
Так, зірочка наша є морська.
Да, ми її так гарнесенько по центру викладаємо. От і краї загинаємо, щоб вона добре прилипла, ніби вона обнімає наш ковпачок.
І все це буде запікатися.
Да, це все буде разом, але запікати потрібно відкриту бутилку, не закривати її, бо... <laughs>
Буде трісь.
Да. Так, от готовий наш ковпачок.
Наша бутилочка стала ось така гарна, але вже запечена. Сьогодні нам Слава принесла з дому заготівочку, тому що, на жаль, ми не маємо можливості де її запікти. Ну, така вона сама, як і в нас була. Ми будемо її зараз розфарбовувати, так?
Так, ми будемо використовувати звичайний акрил, також легкодоступний. Він найбільш підходить тим, що він після засихання таку плівочку робить, що бутилку можна з легкістю мити, воно не налипає на нього нічого.
Так, будемо згадувати уроки малювання.
Так, будемо робити самий колір. Беремо синій колір, також такий темно-оливковий, це щоб зробити от найбільш схожий колір до моря. Так, у нас вийшов ось такий от колір, найбільш наближений. Можна ще зробити більшу градацію кольорів, так як у нас не дуже багато часу. Зроблю.
О, може, поки ви будете, щоб я не заважав вам, я зроблю кришечку.
Доки ми з Славою розфарбовуємо ось цю нашу красоту, ви подивіться, як можна ще прикрасити бутилки та фужери.
Handmade.
Пляшки з-під різних напоїв часто залишаються в будинку. Їх форма така красива, що тару шкода викидати. Щоб вписати ці предмети в інтер'єр, їх можна декорувати, використовуючи спеціальні матеріали або підручні засоби. Декоративні пляшки та фужери набирають все більшої популярності, адже це простий та цікавий спосіб прикрасити кухню чи кімнату. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на оформлення пляшок, скористайтеся найпростішим способом. Змастіть скло прозорим клеєм і оберніть пляшку джгутовим шнуром. Можна використовувати будь-яку тасьму, вовняні нитки, шовкові стрічки. Ви можете зробити монохромний дизайн або чергувати шнури різних кольорів. Якщо під рукою немає ниток, зробити джгути можна з різнокольорового паперу. Вам потрібно буде докласти трохи більше зусиль, якщо ви захочете оформити пляшку мозаїкою. Тут вам також знадобиться прозорий клей для скла. Ви можете покрити поверхню пляшки плиткою з набору мозаїки або пристосувати для цих цілей підручні засоби. Наприклад, ошатно буде виглядати пляшка, обклеєна намистинами різної величини, кружечками, нарізаними з корки від вина, або гудзиками самих різних відтінків і розмірів. Любителі тонкої клопіткої роботи можуть оформити пляшку в техніці декупаж. Нарешті можна розписати пляшки фарбами. Ви можете використовувати акрилову фарбу по склу, щоб зробити непрозорі яскраві заливки. Щоб візерунок вийшов прозорим, візьміть вітражні фарби. Перш ніж наносити таку фарбу на скло, окресліть елемент, який будете зафарбовувати контуром, тоді покриття не розтечеться. З усього цього багатства також можна зробити відмінний декор бокалів. Коли мова заходить про те, щоб прикрасити келихи своїми руками, найчастіше ми представляємо розпис. Однак це далеко не єдина ідея. Давайте пофантазуємо на тему декору келихів у вигляді прикрас. В цьому випадку, аналогічно як і з бутилками, вам знадобиться тільки фантазія, деякі матеріали та завзяття.
Handmade.
Ось наша бутилка вже майже готова, на ній вже є човник такий гарний. І все ми це розфарбували фарбами, щоб додати більш живого вигляду. Ну і залишається нам тільки оздобити ще ось такою ниткою. Правильно, Слав?
Так, ми будемо її акуратненько накручувати на саму основу від тонкої основи до ширшої. Це ми будемо робити за допомогою клею ПВА.
Тобто ми спочатку починаємо з горлишка.
Да, і до ширшої сторони. І легенько зав'язуємо, щоб закріпити. І змащуємо клеєм. Він після висихання стає повністю прозорий. Як показала практика, найнадійніший, найзручніший клей.
Обкручувати треба швиденько нам, да?
Ні, він достатньо.
Чи він не швидко підсихає?
Ні, він достатньо Раніше робила за допомогою гарячого клею, але гарячий клей від скла з часом відстає, тому якби ненадійно. І від вологи також. Ось так. Майже готово. Кришечку можна обмотувати, можна і не обмотувати.
І є у нас один ще художній матеріал, який ми сьогодні не використали. Промінчики ми завдяки йому зробимо, так?
Так, ось це такі тюбики з краскою, також буває різного кольору. Продаються також у всіх магазинах. Це, в принципі,
Контурна фарба.
да, контурна фарба для тканини. Я її використовую також і для бутилок, воно достатньо добре тримається, але є і для скла спеціально. Це так, щоб хто хоче розписи великі робити. Так. От.
Ми зробимо промінці наші, так?
Способом.
Ось дивіться, яка красота у нас вийшла. І тому не варто викидати пляшки, які у вас залишаються пустими. Ось таке чудо можете з ними зробити. Дякуємо, Слава! Ми думаємо, що ми сьогодні впорались, не зіпсували вам вашу роботу, трішечки допомогли вам. І ви обов'язково перегляньте нашу програму і спробуйте зробити таке вдома.
Ну а переглянути ви її зможете на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua. І на тому ж сайті переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки на участь в програмі, ну або ж ідеї.
Сьогодні у нас в гостях була Слава Дубчик. Ось такими гарними ідеями. Якщо у вас будуть нові ідеї, обов'язково приходіть до нас, ми спробуємо їх втілити в життя. Ну або ж, якщо будуть по-любому, так.
Ну, а вони будуть по-любому.
Ну або ж якщо у вас є якісь дуже цікаві ідеї, ви хочете стати нашим гостем і стояти тут ось на місці Слави, на нашому ж сайті заходіть у рубрику.
Та я вже це казав.
Сказав це. Ось таку чудо будилочку ми зробили. Сьогодні у нас в гостях була Слава Дубчик. Дякуємо тобі, Слава. Приходи до нас з новими ідеями, будемо тебе обов'язково чекати.
Так, вам також дуже гарно дякую, дуже все легко пішло, пішла легко робота. Бажаю вам творчої наснаги, цікавих експериментів і вдалого дня.
Дякую. Ну а наразі будемо прощатися.
Дякуємо вам.
З вами був.
До зустрічі.
А з вами був.
Чого ви не знаєте, хто з вами був?
Ну, ви знаєте, з вами був я, Андрій, Іра і сьогоднішня наша гостя Слава Дубчик. До нових зустрічей.
Все, до нових зустрічей. Пока.